Слава Ісусу Христу! Маю честь сьогодні бути з вами на цьому чудовому служінні. Сьогодні починається серія проповідей про сім'ю, і для мене теж честь говорити про сім'ю. Дуже часто чи багато разів я був свідком створення сім'ї. Я був ведучий на весіллях не раз, і дуже багато різних е, таких прикладів, історій чув, і, знаєте, різні вони були, з таким, з цікавими такими моментами. І ось одна історія мені так згадалася. Хочу почати от, тема сім'ї. Е, питають такий конкурс, хто скільки років прожив саме більше і саме менше. І там дарують якісь подарунки. І на, і на одному весіллі була пара, яка прожила п'ятдесят два роки разом. І ось до них підійшли, і до чоловіка мікрофон, і сказали, скільки ви прожили? Він каже, п'ятдесят два роки довго і щасливо. А потім дружина бере поряд і каже, п'ятдесят років довго і два щасливо. Уточнила. Буває і таке в сімейному житті. Але я хочу сьогодні сказати, що сім'я – це інститут, який створив Господь ще до того, як щось було створено. Це перший інститут, який захищає Бог, і це задум Божий. І в задумі Божому Господь хоче, щоб люди були щасливі. Одного разу до іншої пари підійшов журналіст і запитав у літнього чоловіка, який прожив у шлюбі понад шістдесят років, у чому секрет вашої міцної сім'ї? Він подумав і відповів: ми з дружиною ще на початку нашого життєвого шляху домовились, якщо виникає проблема, ми проти проблеми. Чуєте? А не один проти одного. Ми проти проблеми. А коли постає вибір, ми завжди обираємо Бога. Друзі, сім'я – це не просто спільне проживання. Сім'я – це спільний напрямок. І питання не в тому, чи буде шторм, чи переживання, а питання в тому, хто керує вашим кораблем. Саме про це говорить Ісус Навин, коли проголошує відомі слова: «А я та дім мій будемо служити Господеві». Друзі, це не просто емоція. Це не просто сказане велике гасло, але це життєва позиція. Давайте прочитаємо цей текст, який записаний Ісуса Навина, двадцять четвертий розділ, п'ятнадцятий вірш.
Ви знаєте, Ісус Навин кидає виклик і каже, якщо ж ви не хочете служити Господу, то сьогодні зробіть вибір, кому ви служитимете. Служитимете? Богам, які ваші предки служили, коли жили на іншому боці ріки Єфрат? Чи богам аморійців, на землі яких ви живете зараз? А далі каже свій вибір. А щодо мене і моєї родини, ми будемо служити Господу. А щодо мене і моєї родини, ми будемо служити Господу. Що ми знаємо про Ісуса Навина? Насамперед, Ісус Навин – це наступник Мойсея, який веде народ Ізраїля в обіцяну землю. І ось цей час, коли вони прийшли, Ісус Навин дає час вибору. Залишити старі вчинки, культи чужих богів і присвятити себе повністю Господу. Ми знаємо, що Ізраїль жив серед народів, які поклонялись Ваалу, Астартам, іншим божествам плодю... плодючості та війни. І часто ці культи були пов'язані з моральним розпутством, жадобою до влади, стражданнями та духовним рабством. І Ісус Навин поставив народ перед вибором: або служба Богу, або повернення до старого, до поклоніння оцім божкам. Це не був просто вибір релігії, це був вибір способу життя. Тому з цього тексту я хотів би, щоб ви взяли деякі принципи для себе, перенесли це в наше сучасне життя. Насамперед, я хотів би звернути вашу увагу на Ісуса Навина. Він, перше, що хотів би сказати, що Ісус Навин, будучи головою родини, він був людиною рішення. Він взяв на себе відповідальність за всю родину. І що цікаво, якщо дослідити, то Ісус Навин сказав ці слова, знаєте, скільки років йому було? Хто пам'ятає, хто знає? сто десять років, чуєте? Що ти скажеш, старче? Да? сто десять років. Це не слова юнака, який ще не бачив життя. Це слова людини, яка бачила рабство Єгипту. Він проходив пустелю, він переживав війни, він бачив перемоги і поразки, він бачив вірність Бога і невірність людей. Із свого досвіду він говорить такі слова. І саме в такому віці він каже, він, до речі, не каже, живіть, як ви знаєте. Він каже, виберіть сьогодні, кому будете служити.
Ісус Навин заявив своїм авторитетом, каже, своєю життєвою позицією, досвідом, дорогою, яку він ішов. І він риску підводить і каже, а я і дім мій свого досвіду життєвого вибираю служити Господу. Що цікаво, що сім'я його цьому не заперечує. Ми до кінця не знаємо, але я думаю, що вони підтримали це його рішення. Вона навпаки підтримує, і як це добре і важливо. Служить Господеві – це одне, що правильно. Немає іншого шляху. І це не тільки служіння, яке ви несете, а це спосіб життя. Я живу для Бога. Це благословіння ходити перед Богом і нести служіння. Ми тут бачимо повагу до старшого покоління, до лідера, до служителя, до священника. Сьогодні є тенденція знецінювати старших. Що він розуміє? Кажуть, старе як мале. Можливо, так і є в деяких моментах. Але так, це не про Ісуса Навина. Біблія вчить нас, в приповісті шістнадцять тридцять один, сивина – це вінець слави. І Ісус Навин мав право говорити, бо він пройшов шлях. І він залишився вірним Богові. І він всю свою сім'ю закликав до правильних стосунків з Богом. Тому, друзі мої, молодь, церква, нам потрібно вчитися слухатись тих, хто пройшов шлях з Богом. Це люди, які мають досвід, які можуть поділитися своїми поразками і перемогами. А тепер звернення до старшого покоління. Якщо ви претендуєте на повагу, друзі мої, чи ви маєте щось сказати цінне для свого покоління і для своїх нащадків? Чи маємо ми що сказати дітям про головне? У Ісуса Навина була позиція, і був виклик, і був заклик. А чи ми так само виховуємо покоління, яке йде після нас? Часто старші люди можуть говорити, я переживаю за своїх дітей, внуків, щоб була гарна освіта, здоров'я, робота. Але ж найголовніше – це Христос і відносини з Ним. Живі стосунки з Богом. І порою ми цей вектор змінюємо і виховуємо дуже благочестивих грішників, які потім не хочуть ходити до церкви. Вони стали забезпечені, але не шукають лиця Божого. Павло каже, заради пізнання Христа я все рахую за сміття.
Чи навчили ми своє покоління, чи дітей наших, які йдуть за нами, поклонінню Богу, смиренню перед Ним? Приклад Ісуса Навина дуже чудовий. Він каже за себе і за своїх дітей, а я і дім мій будемо служити Господеві. Тому будьмо, брати, чоловіки, будемо достойними священниками своїх сімей, будемо людьми прийняття рішень, і щоб над нами нас слухали. І це теж дуже важливо себе вести так, щоб нас слухали, так як послухали Ісуса Навина. Тому мудрості нам всім, Божого благословіння бути людьми рішення, які ведуть свою сім'ю до служіння Богу, до поклоніння Христу. Друге, на що я хотів би звернути увагу, давайте подивимося, як він каже. Я та дім мій будемо служити Господеві. Це заява каже, що усе починається з мене. Ми дуже хочемо, щоб хтось, чи наші діти були більш досконаліші, а самі собі, може, щось прощаємо. Ісус Навин не сказав, хай священники служать, хай народ служить. Він сказав, я перший, а потім дім мій. Є сильна така правда. Хтось сказав таку фразу: батьки, перестаньте виховувати своїх дітей. Вони все одно будуть схожі на вас. Чуєте? Ми дуже часто, я навіть дивлюсь по своєму життєвому шляху, у мене четверо дітей. І ви знаєте, я колись, ну, в своєму житті не вивчився грати на гітарі і на саксофоні. У мене троє дітей на саксофонах вчилися і один на гітарі. Знаєте, те, що я не навчився, то я заставив дітей своїх. Воно так якось буває в нашому житті. То я хочу сказати, що нам потрібно показати приклад. Я і дім мій будемо служити Господеві. Діти не слухають часто проповіді, вони читають наше життя. В приповісті двадцятий розділ, сьомий вірш сказано: праведний ходить у своїй непорочності, блаженні діти його після нього. Чуєте? Блаженні, щасливі, тому що праведний ходить в непорочності, і діти будуть копіювати свого батька та маму. Є батьки, які кажуть, хай діти вже ходять в церкву, а я як буде.
Знаєте, віру не можна делегувати. Ісус Навин був лідером в Ізраїлі. І знаєте, в нього не було цілі, ось, до речі, щоб діти, можливо, зайняли його посаду, мали якийсь статус. Це його не хвилювало. Його хвилювало одне, щоб вони служили Господеві. Для Ісуса Навина важливо був не статус, а приналежність Богові. Пам'ятаєте, патріарх Яків молиться за Єфрема і Манасію, Буття, сорок восьмий розділ, і він не просить багатства або знатного імені, він просить, щоб вони були Божими дітьми. І це сильний урок для нас. Краще мати дитину без статусу, але з Богом, ніж з статусом, але без Бога. Тому, друзі мої, ми є приклад для наших дітей. Насамперед, я і дім мій, я, наскільки я щиро люблю Бога, наскільки я посвячений Йому і Його служінню. Оцим ставленням, моїм життям я виховую наступне покоління. Третє, на що я хотів би звернути увагу з цього текста. Ісус Навин бачив небезпеку, яка буде, якщо сім'я не буде служити Господеві. Друзі мої, батьки, пастори, служителі, ми покликані, покликані бачити небезпеку, так як бачив це Ісус Навин. Ми можемо звернути увагу на книгу Буття, дев'ятий, десятий розділ. Ми можемо побачити Божого чоловіка Ноя, який уступився, напився плоду виноградного, і написано, голий заснув. Да? Побачив це Хам, син. І що зробив? Посміявся над батьком, ще й розповів всім. І що сталося, коли батько про це дізнався? Що цікаво, ви знаєте, кого прокляв Ной? Пам'ятаєте? Хама? Внука, сина Хама, Ханаана. Ной після цього сказав: проклятий ти, Ханаан, син Хама. Чуєте, ми своїм вчинком можемо привести на голову наших дітей не благословіння, а щось інше, прокляття. Ной був служителем, він був осміяний.
Я хочу сказати, не збирайте прокляття на голову своїх дітей, коли зневажаєте служителів, говорите злі слова, сієте бунт. Це все приносить неблагословіння насамперед в вашу родину, на ваших дітей. Для Ханаана не було авторитету. Служитель такий, як Ной, діти, бачачи батька, його відносини до служителів, не будуть мати авторитету і в вашій родині. Що цікаво, для Хама Ной перестав бути авторитетом, і його син заплатив за це ціну. Побачивши історію, ми можемо побачити, що пішло на Ханаана прокляття, і в сини були такі в Ханаана, як Аморей, Хет, Сідон. Це народи-ідолопоклонники. Хет переводиться терор, жорстокість. Сидон – безбожний народ. Ви чуєте, як пішло все? Тому важливий принцип для нас. Наше ставлення до авторитетів, до служителів може відкрити двері або для благословіння в нашій родині, або для прокляття. Тому будьмо обережні. Десь кажучи свої думки чи плітки про служителів ще, і коли це слухають діти, ми можемо посіяти якийсь бунт, розбрат. Збережи нас Бог від цього. Ще один момент дуже важливий, що ми бачимо із цієї історії. Чому вибір служіння Богові це важливо? Чому саме Ной, Ісус Навин дійсно запропонував це або заявив про це? Тому що служіння Богу формує наші цінності. Чуєте? Коли сім'я вирішує служити Богу, вона обирає істину, вона обирає прощення, вона обирає любов, вона обирає терпіння і взаємну повагу. І ці всі чесноти – це фундамент для миру в сім'ї, миру в домі. Це дуже важливо. Служіння – це не просто тільки слова, це жертва. Це щось віддавати, це поклонятися, це вихваляти Бога. І Ісус Навин не просто говорив про служіння, Він жив цим вибором. Він показав, що служіння Богу – це постійний практичний шлях. Тому, друзі мої, важливо служіння Богові, тому що воно формує наші цінності. Бог дає обіцянки для тих, хто служить Йому. Бог обіцяє мир у домі, мудрість, благословіння. Він обіцяє втримати нас у випробуваннях, коли ми всеціло покладаємося на Нього і служимо Йому.
Псалом сто двадцять восьмий. Блажений чоловік, що боїться Бога. І це не обіцянка легкого життя, але обіцянка Божої присутності в нашому житті і сили Його в нашому житті. Знаючи це, Ісус Навин робить дуже важливий крок. Він поновлює завіт з Богом. Чуєте? Ісус Навин поновлює завіт з Богом, знаючи, що служіння – це фундамент для миру в домі. Він бачить, що це формує цінності, і тому він в своїй родині насамперед і дає заклик для всі, для всього ізраїльського народу поновити завіт з Богом. Ми знаємо, що війни скінчилися, поділили всім колінам землю, прийшли часи стабільності, прийшли, як кажуть по-людськи, все добре, живи, насолоджуйся життям. Але Ісус Навин переживає і дає їм перезагрузку. Він розуміє, що час спокою, штилю привів до того, що народ ізраїльський почав служити іншим богам. Час спокою став небезпечним часом. І Ісус заявляє, Ісус Навин заявляє і закликає до поновлення завітом з Богом. Час спокою, каже, це час небезпечний. Треба бути насторожі, щоб бути в завіті з Богом. Тому Ісуса, Ісуса Навина, двадцять четвертий розділ, це розділ, де йде заклик до перезавантаження. Він іншими словами каже, сьогодні час відновлення завіту з Богом. Тому для нас це теж попередження, друзі, коли у нас все добре, будьмо особливо пильними, тому що час спокою часто руйнує більше, чим час тривог. Будьмо насторожі наших сімей, нашого серця, нашого відношення до Бога і до Божої справи. Ще я хотів би сказати по відношенню сім'ї. Дім, сім'я – це наша маленька церква. І тому на нас лежить велика відповідальність, як ми будуємо стосунки в сім'ї, це все переноситься на стосунки в церкві.
Псалом сто двадцять сьомий, перший вірш сказав, коли Господь не будує дому, даремно працюють будівничі. Тому довіра Богу в будівництві нашої сім'ї потім впливає на будівництво всієї церкви. Дім – це сім'я. Дім чи сім'я – це місце для спільної молитви, місце поклоніння, місце, де ми практикуємо прощення, любов. Це місце, де Божа присутність є. І це не тільки в неділю, а кожного дня. Тому, друзі мої, ми всі покликані будувати сім'ю, будувати стосунки, будувати разом з сім'ями церковну спільноту, щоб через це все прославити нашого Господа. Що цікаво, в заклиці Ісуса Навина, заклиці до рішення, Він не каже, можливо, подивимося з часом, як складеться, ось тоді приймемо рішення, чи будемо служити Господеві, чи ні. Він сказав, ми будемо служити Господеві. Сьогодні Бог не чекає красивих просто слів, Він чекає нашого рішення, щоб по прикладу Ісуса Навина ми за свою родину стали в проломі, молилися, щоб потім заявити і сказати, а я і дім мій будемо служити Господеві, і щоб вся наша сім'я сказала амінь, ми будемо з тобою це робити. Тому сьогодні, можливо, теж прийшов час оновити наш завіт. Завіт нашої родини. Можливо, це час покаяння і сказати, Господи, прости. Ми не в ту дорогу пішли або зійшли трошки з правильного орієнтиру. Ми поставили на правильні цінності, правильний орієнтир на другий план. Зараз у нас щось інше. Но ми не хочемо мати урон, ми не хочемо мати якісь прокляття. Ми хочемо мати благословення, тому поможи нам разом нашою сім'єю прийняти важливі рішення, змінити пріоритети, повернути Бога в центр нашої сім'ї, в центр нашого дому, щоб я і дім мій служили Господеві. Тому хай Господь благословить кожного із нас, наші сім'ї. На нас, чоловіків, особлива відповідальність, тому що ми задаємо тон. Ми, люди, які ведуть наші родини до відносин з Богом. Давайте переосмислимо, чи ми схожі на Ісуса Навина, який зробив дуже важливі рішення по По відношенню до Бога і по відношенню для майбутнього своєї родини. Тому хай Господь благословить нас. Давайте в наших молитвах помолимося, щоб ми дійсно, якщо потрібно, оновили свій завіт, вели наших дітей, вели дружин до щирого служіння Господеві. І це не просто щось робити, це жити для Бога. Амінь. Помолимося. Господи Боже, Царю Всесвіту, ми щиро вдячні Тобі за інститут, який Ти створив. Це сім'я. На цей інститут дуже багато різних нападків. Диявол робить тиск. Він каже, сім'я застаріла інституція. Він хоче змінити і сказати, що кожен має там жити для себе, а не смирятися, підкорятися, будувати сім'ю. Він часто пропагандує, що щастя у незалежності. Але Ісус Навин навчає сьогодні нас через своє рішення, що справжнє щастя сімейне – це в служінні Богу, а не в задоволенні власних бажань. Поможи нам, Господи, це зрозуміти. Поможи нам приймати такі рішення, які благословлять покоління, які йдуть за нами. Нехай кожна родина християнська буде гарним взірцем для наслідування. Нехай кожна дитинка, народжена в нашій родині, буде служити Тобі. Кожен чоловік і дружина в єдності, в любові, в покорі один одному і Тобі прославить через свою сім'ю Тебе. Ми це просимо все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.